На Прикарпатті знову неспокійно. Облдержадміністрація в облозі. В пів на восьму ранку чиновники поспішають на роботу. Утім, потрапити до облдержадміністрації вони не можуть. Усі входи-виходи заблокували мітингувальники.
І полегенько будемо робити революцію, тому що вже достала ця влада, достали ці всі українці мають жити на своїй землі як газди.
У приміщення пропускають лише тих, хто підписує звернення до президента. Основна вимога – відхилити законопроект Ківалова-Колесніченка.
Ми не пускаємо заступників, керівника облдержадміністрації і всіх начальників управлінь. Всіх простих звичайних працівників адміністрації ми пропускаємо тільки за умови, що вони підписуються про те, що вони проти другої державної російської і за українську мову. Ну то не пускаємо.
Заступник голови Івано-Франківська – один з тих, хто на роботу нині таки не потрапив. Комунальний віцемер підписувати звернення відмовився.
А це насильство.
Це не є насильство, це насильство української мови чи що?
Це моє. А це, це насильство заставляти людей підписуватись під чим. Не допустили на роботу, сказали, що ні. Так будемо сидіти, нехай собі працюють. Я насильно підписувати нічого не буду, розумієте? Це є насильство.
Утім, такі випадки поодинокі. Більшість хутко знайомляться з документом і добровільно-примусово звернення таки підписують.
Тому що ми є українці. І вважаю себе все ж таки патріотично налаштованою людиною і знаю, що українська мова повинна бути.
Натомість очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк нічого не підписував, але в облдержадміністрацію таки потрапив. На роботу він прийшов о шостій ранку, блокаду оминув через персональний вхід.
Ті, хто блокує, не знає, що голова адміністрації приходить на роботу деколи в шостій, начало сьомої. Я люблю ранком приходити на роботу, коли ніхто не мішає.
Вхід в ОДА та міськвиконком протестувальники блокуватимуть й надалі. У свою чергу чиновники готують запит до правоохоронців про неправомірність таких вчинків. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.